Усім привіт! Швидесенько хочу показати орхідейку, пам'ятаєте, яку я лікувала? Це у нас парфумовна фабрика Diffusion. Як я й казала, вона скинула цей листочок, як ви бачите, він засихає поступово і залишається в нас один листок. Корені у горщику добрі, тож є надія, що все ж таки, можливо, щось і вийде. Хоча я роздивлялася з усіх боків шию, і вона мені показалася занадто суха, тобто, ну, немає там, мабуть, місця, де може вийти дітка. Але в нашому житті іноді бувають несподіванки, тож чекаємо. Викидати я поки що її не буду, тому що завжди даю, листок не, від... не знімається, завжди даю шанс на виживання і чекаю до останнього. Ось такі новини. До зустрічі у нових відео!